Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Українці зібрали 25 тисяч підписів під петицією з вимогою до президента накласти вето на законопроєкт номер 9534 та повернути його до парламенту, щоб відкрити реєстр майнових декларацій чиновників. Реакція суспільства на спробу депутатів і інтересах всіх державних службовців приховати їхні статки, набуті в часи Великої війни, свідчить: долати корупцію на часі. Український народ більше не терпітиме мародерів при владі, скільки б вона не влаштовувала каруселі з призначеннями. Автором петиції виступає Ябчанка Олександр Володимирович. 5 вересня 2023 року народні депутати України ухвалили у другому читанні законопроєкт номер 9534. Він нібито мав відновити декларування чиновників. Проте найголовнішу вимогу суспільства відкрити дані про воєнні статки чиновників він не виконав, лишивши інформацію про статки влади закритою ще на рік. А отже, позбавили громадян та журналістів інструменту контролю за діями посадовців та головного запобіжника корупції під час війни. Єдина причина не показувати декларації – це бажання депутатів приховати незаконно набуті під час війни в Україні і за кордоном статки. Правки дозволять уникнути відповідальності за недекларування активів, де декларант є не прямим власником, а кінцевим бенефіціаром. Тобто все оформлене на офшори або закордонні фірми майно також можна буде не показувати і не нести за це відповідальність. І плювати вони хотіли на думку українців і наших західних партнерів про корупцію в Україні. Таким кроком народні депутати пішли проти заяв ЄС, послів G7 та депутатів Європарламенту. Адже на необхідності законопроєкту номер 9534, який відновлює електронне декларування статків посадовців, призупинене у зв'язку із запровадженням воєнного стану та публічного доступу до даних реєстру декларацій, наголошували також посли Великої Сімки, закликавши депутатів Ради обмежити кількість винятків, пов'язаних із безпекою, зокрема при оприлюдненні інформації щодо тих, хто безпосередньо бере участь у захисті України. Партнери побоюються, що низку категорій чиновників виведуть з-під декларування під приводом участі в обороні України. Закликаю президента України Володимира Зеленського повернути до Верховної Ради проєкт закону номер 9534 про внесення змін до деяких законів України, про визначення порядку подання декларації осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування в умовах воєнного стану, з вимогою негайно забезпечити публічний доступ до реєстру декларацій без очікування річного терміну, йдеться в тексті петиції. В українському парламенті є деякі народні обранці, які доводять, що людському лицемірству немає меж. Під час сьогоднішнього голосування про відкриття е-декларації нардеп Микола Тищенко, проголосувавши проти головної правки, похвалився відкритістю перед суспільством.
Кількість журналістських розслідувань, де фігурують народні депутати та представники виконавчої влади, разюча. В цей час приховувати від українців декларації влади – це покривати тотальну корупцію в країні. На фоні такої цинічної заяви нардепа на всю країну прогримів новий скандал. Як виявилось, брат помічниці скандального нардепа Миколи Тищенка Богдан Загинай виграв тендер від Національної поліції на закупівлю камер на 6,778 тисячних мільйона гривень, що виявилося на 2,5 мільйона гривень вище за їхню ринкову ціну. Як розповів український журналіст Василь Куча, Загинай Богдан Віталійович виграв тендер, який відбувся 30 серпня цього року. За цим тендером Центр обслуговування підрозділів Національна поліція України хоче закупити 300 штук захищених камер Ricoh VG80. Справа в тому, що пропозиція Богдана Загинай на 2,5 мільйони вище ринкової вартості. Цікавим фактом є те, що сестра Богдана Юлія Загинай балотувалась в депутати Київської міськради від партії «Слуга народу». Також вона є помічницею народного депутата Миколи Тищенка. А пізніше, після всіх цих скандалів та ще й проголосувавши проти головної правки до законопроєкту номер 371 про негайне відкриття декларацій, одіозний політик публікує в соцмережах відосик, де радіє за дії своїх колег. Ну не сюр. Проголосували за декларації. У нас немає чого приховувати від суспільства. Парламент працює, з чим я вас і вітаю. Слава Україні, ми переможемо, видав Тищенко. Таким чином, деякі політики вкотре доводять, що крім популізму більше нічого суспільству запропонувати не можуть. Все, що вони роблять, це вкотре демонструють, що мають що приховувати від народу, адже не хочуть показувати свої декларації під час війни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.